Всім привіт! Сьогодні я буду допрацьовувати повітряний фільтр, так як, попрацювавши мотоблоком, помітив, що в цьому місці кружляє пиль і все глотає оцей циклон. Я зараз добавлю трубу і підніму його трохи вище, ну вище оцього ящика для акумулятора, щоб він брав чисте повітря. Зараз покажу вам, як це у мене все вийде, подивитись. Дивіться, я знайшов таку трубу, вона підходить по діаметру. Ну і зараз з неї щось придумаємо. Відкручуємо циклон. Я вже так робив на своєму мотоблокі зубр, але там я підібрав кусок труби, щоб підняти циклон. А тут я все обійшов, нічого не знайшов, тому, тому буду трішки інакше робити. Значить, доведеться мені, так як я не знайшов такого діаметра труби, доведеться мені оце зрізати. Пополам обріжу. Цей кусок піде наверх, циклон буде тримати, ну а на це, що залишиться, надіну трубу. Ну і подивимось, що вийде. Дивіться, зрізав, отак вийшло. І зараз буду думати, як його зафіксувати в трубі. Цю половину, ну а інша одінеться сюди. Міста тут достатньо. Працюємо далі. Значить, дивіться, отак в мене вийшло. Я вже вспів трохи підкрасити, тому що труба була старенька і трохи виду не було. Нагрів воду, опустив трубу, розпарив її і надів на корпус фільтра. Ось так, бачите? І верх труби також само. Розпарив і оце кільце вставив. Але щоб його зафіксувати, я просвердлив два отвіри з однієї сторони і з другої. Взяв скоби, зробив з проволоки і зафіксував. Ось, бачите, скоба, і знаружи вона ось загнута. Кільце я оставив, щоб трохи виглядало. Це буде як направляюча для циклонного фільтру. Ну і тут трохи герметиком промазав, як бачите. Ну і давайте зараз зберу та покажу, як воно виглядає.
Ось так тепер у мене виглядає повітряний фільтр. Як бачимо, я встановив ще розпорки. На зубри я робив з тоненьких трубочок. Ну, тут таки не знайшов. Обичну проволоку поставив. Це буде краще, ніж без неї. Ну, щоб його не трясло. Ну, якось так. Двигун буде брати тепер чисте повітря та довше мені прослужить. На цьому поки що все. Всім раджу так само зробити, щоб двигун брав чисте повітря. Це буде кращий варіант для мотоблока. Всім міцного здоров'я, мирного неба, до нових зустрічей. Пока!